Так, друзі, всім привіт! Ще вчора для вас я монтував відео про ось цей чудовий годинник. Це у нас Huawei Watch G T п'ять. І у цьому відео я вам казав, що а, цей годинник має найбільш поширений а, розмір ремінця, а саме ширину двадцять два міліметри. А вже сьогодні я хотів би показати вам, на мою думку, один з найкращих е, ремінців. Ну, в нашому випадку це буде браслет, тому що мені браслети подобаються більше, ніж ремінці, тому що від ремінця в мене дуже часто пріє рука. Саме тому сьогодні ми дивимось ось цей чудовий браслет. Так, ну ось ви бачите всю комплектацію. Це, по-перше, сам браслет. Він зроблений з нержавіючої сталі. І у ньому гарно те, що він має ось тут заокруглення, яке повторює діаметр, діаметр самого годинника. Тобто він максимально близько підійде до самого корпусу годинника. Не дуже багато є таких ремінців, браслетів, але цей виготовлений саме під розмір цього корпусу годинника. Саме цим він мені і приглянувся. Ну, а ще він цільнометалевий, це не якась там штамповка, це гарний, дуже гарний браслет. Зараз ми знімемо пакування. Вибачаюсь за освітлення, у нас сьогодні майже цілий день немає світла через нелюдів, які за поребриком живуть. Але виходжу з положення як можу. Від павербанка підсвічую собі кільцевою лампою. Сподіваюсь, що якість дуже сильно не постраждає цього відео. Гарно вони запаяли оцю плівку захисну. Її так одразу і не знім-, не знімеш. Треба підрізати. Так, ну, власне, виглядає це ось так. Дуже гарний, блискучий браслет.
Як я вже казав, він має ширину двадцять два міліметри. Він має ось тут заокруглення, яке повторює діаметр самого годинника. І зараз ми будемо пробувати його одягати. Також тут є піни, дивіться, аж чотири штучки поклали нам. Ні, не чотири, три. Зараз ми спробуємо. Я вам вчора показував, що на самому годиннику е, ремінець знімається одним натисканням. Це робиться ось таким чином. Оп, натиснули кнопочку і зняли. Наступний натиснули і зняли. Ось так. Тепер ми беремо, встромляємо, заводимо збоку цей пін. Обережно, один. І так само заводимо інший. Ну і тепер нам необхідно встромити його. Так, ну що, друзі, ви бачите, що ремінець браслет мені завеликий, тому треба виймати декілька зайвих ланок. Беремо ось таку приспособу, і нам необхідно буде зараз виймати, я думаю, що по два, по дві ланки з однієї сторони і з іншої сторони. Це робиться лише там, де у нас є ось такі позначки з стрілочками. Для цього ми беремо, викручуємо, щоб у нас ланка стала.
Ось так. Нам необхідно тепер просто видавити той гвіздочок, який там всередині. І він має вийти ось тут з протилежного боку. Просто беремо і вкручуємо. Все, бачимо, у нас все дуже легко вийшло. Тепер викручуємо і робимо це ще раз із наступною ланкою. Ось бачимо, ще одна вийшла. Так. Тепер беремо ось так, з'єднуємо, і нам необхідно вставити на місце. Так, одну сторону ми вкоротили, але бачимо, що ще трошечки треба вкорочувати. Отже, друзі, за допомогою такої приспособи я вже зняв ось три ланки. Більше мені не знадобилось. Ось такий вийшов натяг. Я вважаю, що це оптимально, коли і не дуже ковзається по руці, і не дуже тисне. Ось зараз дуже зручно, як я вже казав, штатний рідний ремінець дуже гарний, дуже приємний на дотик, але від нього в мене трошки пріє рука і залишає сліди. Ось тому мені захотілося гарний сталевий ремінець. Дивіться, наскільки гарно він сів, максимально плотно прилягає він до корпусу і виглядає це дуже круто. До речі, давайте я вам ще раз спробую показати, як одягається цей ремінець на годинник, щоб це було дуже наглядно для вас. Ось так заводимо. Тепер треба стиснути ці вусики Ось. І все готово. На перший погляд здається, ніби ці вусики будуть заважати, що тут, що тут. Але ви бачили, я одягав годинник і взагалі нічого не заважає. Все дуже круто. Мені подобається. Посилання на цей ремінець та на ось цю приспособу я залишу в описі під цим відео. Також не забувайте, що там будуть додаткові коди знижки, які дають цю саму знижку не лише на ці товари, а й взагалі на всі товари з AliExpress, окрім мобільних телефонів. Тому, якщо вам щось подобається, ви можете використовувати на будь-які товари ці знижечки. Ну а з вами, як завжди, був Александр Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!